Всім доброго дня. Е, Сьогодні у нас буде короткий е, огляд наших тракторів. Ми зібрали вам три сороковочки, трактора на сорок кінських сил, е, приблизно в одну цінову категорію. Значить, це буде оріон чотириста чотири серії ер еф, може бути ще ер де, але не брали до уваги, тому що ця модель цікавіша. чотириста четвертий Шифенг і джинма чотириста чотири. Значить, у цих всіх трьох тракторів мотори стоять чотирьохциліндрові. По моторам у Джинми ка ем, ка емовський мотор, у Шифенга і Оріона ер еф ютовські мотори стоять. У всіх тракторів стоїть два насоса ен ша, але є різна ванна на гідравліку. Значить, у Джинми у нас роздільна гідравліка, коробка і гідравліка окремо, Шифенг разом, як у Донфенга, і е, Оріон окремо. Так само. Е, по щепленню, значить, Оріон у нас має дводискове щеплення, Шифенг однодискове і Джинма теж дводискове щеплення. Е, поглянемо по мостам. Е, ну, тут такий більше до двадцять четвірки передній міст. У сороковки Шифенга здоровезний. І Оріона теж він великий. Він тут звужується, але тут він такий непоганий. По резині є теж відмінності. Значить, сороковка Шифенг і Оріон, у них йдуть одинадцять, дванадцять і чотири на двадцять чотири задні, передні сім і п'ять на шістнадцять. А от у Джинми одинадцять і два на двадцять чотири задні і передні шість і п'ять на шістнадцять. Підкрильники передні є тільки у Джинми і Оріона. Бачите, капоти навіть трохи похожі, ну не похожі, <laughs> ідентичні Оріона і Джинми. Це, напевно, якийсь хід в Китаї на ці капоти. Ну, але класні. По ціні, дивіться, зараз вісім триста ціна, Джинма чотириста чотири. Шифенг сім дев'ятсот, Оріон сім дев'ятсот. Багато людей, хто приходить за сороковкою, тим більш, коли є вибір, ну, тяжко оприділитися. Ну, тут, я думаю, треба просто проїхатися, подивитися, що кому важливіше. Бо, наприклад, у Джинмі є ходозменшувач. Ось, тобто, у кого розсадо, на розсадопосадочну машину, ну, то краще буде Джинма. Рычаги переключання збоку, тут посередині, ну, Оріон там ер еф бомба. Там рівна підлога. Значить, по Оріоні, по комплектації він такий самий, як двадцять четвірка ер еф, який ми знімали нещодавно. Рівна підлога, рычаги збоку, реверс по ліву руку, дводискове щеплення.
Ну, він, напевно, буде зараз в цінову категорію за сім дев'ятсот саме цікавий, із-за рівної підлоги, реверса і дводискового щеплення. І плюс до того всього в, в серіях ер еф Оріонах зараз стоять ці циліндри зовнішні, які як піднімають, так і давлять. Ми на двадцять четвертій показували тяги навіть не зварні, литі. Він себе піднімає. Як двадцять четверка, так і сороковка. Мости ще, дивіться, задні, які здоровезні. Ну, це, ну, така правдива сороківочка. У шифенга трохи менші. Джинми такі самі, як і у шифенга, по габаритам. По валу відбору потужності у джинми дві, скорості п'ятсот сорок тисяч, а тут п'ятсот сорок, у Оріона так само дві. Ну, завдяки е, оцим всім примочкам, там циліндри, е, куча гідровиходів вже є, розподільник, е, рівна підлога, реверс. Е, на сьогоднішній день це буде, напевно, самий цікавий варіант. Е, сім дев'ятсот доларів можна замовити. Але кожен із цих тракторів, ну, вони продавалися всі, вони всі продаються. Ну, тільки, крім цього, ще не встигли продати, бо тільки прийшов. Е, всі за них знають, е, користуються, їх багато продається. Хочу звернути ще увагу от по рамі, наприклад. От дивіться, як тут рама заходить на джинмі. Да, там не до кінця. Зараз покажу, як по шифенгу. Майже, майже до кінця. І в Оріона. Ну, Оріон хоч і цікавий, там комплектаціями і так далі, але, ну, насправді рама трохи заходить не до кінця. Могли китайці трохи того металу додати. Хоча тут є отвори, в принципі, можна було б зробити більшу. Але, наприклад, Оріон по металу, ну, хороший, він і тяжкий, тому вартий уваги. Е, значить, по цінам ми сказали, по колесам сказали. Агротехнічний просвіт буде, е, звісно, у шифенга і сороковки не більше, як у джинми. Ну, у джинми теж, я кажу, свої плюси, там і мотор кемовський, він і тихіше працює, розбірні передні диски, там колію можна міняти. Тому приходьте, обирайте, можна проїхатися на любому з них. Вони всі заправлені і диспаливом, і антифрізом. Прокататися і відчути, який вам найбільше до вподоби. Тож, кого цікавить одна із даних моделей, дзвоніть, звертайтеся, доставка безкоштовна, як замовлення онлайн, так і можете прийти вибрати собі сороковочку. Тож, всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, коментарі, або треба щось буде вам уточнити, задавайте, без проблем відповімо.